Привіт! Перед вами Zongshen Gamma ZS50QT8, китайський скутер, на який немає жодних запчастин, і я намагаюсь дати йому нове життя без необхідного досвіду. У минулих серіях я розповів історію цього скутера, зняв пластик та почав роботу над його відновленням. Сьогодні я займусь приборною панеллю, так як майже всі її компоненти давно вийшли з ладу. Першим ділом відновлю роботу спідометра. Неекспертним поглядом оцінюю оригінальний тросик як непридатний, тож його необхідно замінити. Знімаю переднє колесо. Гайка в хорошому стані, тож відкручується без проблем. В приводі спідометра можна побачити велику кількість старого мастила та бруду, що в цілому не дивно. Спроба покрутити троса вручну не дала результату і, схоже, я зрозумів чому. Перед тим як розібрати привід, спершу перевіряю його роботу. Схоже, що він живий, і це хороші новини. Розібрати привід заважає, як я спочатку думав, болт, в якому зірвало шляпу. Як виявилось пізніше, то було щось інше, але в цілому без різниці, я це просто висверлив. Тепер всі деталі можна розібрати. А ось і шматочок старого троса. Час почистити всі деталі, і я знову допустив помилку, не вдягнувши рукавички. Бляха, все-таки грязь грязна. Старе мастило настільки густе, що прибрати його дуже складно, але нічого, через певний час мені вдалося прибрати весь бруд. Тепер необхідно зняти трос. Для цього відкручую задню панель. Трималась вона на трьох шурупах і одному винтику. Тепер, по ідеї, панель повинна знятись, але її все одно щось тримало. Пошатавши її в різні сторони, вона все ж знялася і відкрився доступ до гайки троса. Відкручую та безжально його видираю. Загальна довжина троса близько 90 см. З цією інформацією їду в магазин. В магазині трос обійшовся в 100 гривень, але, на жаль, всі вони були більшого розміру. По зовнішньому вигляду і, скоріш за все, якості вони також відрізняються. Але продавець сказав, що на китайських скутерах вони всі стандартні, тож мають підійти. Що ж, зараз це перевіримо. Закручую гайку зверху, і вона дійсно підходить. Момент істини, пробую прикрутити нижню гайку. О, вона не підходить. Як так? Схоже, що не всі китайські скутери стандартні. Я спробував закріпити гайку за допомогою стрічки, але безуспішно. Того ж дня я відвіз троса назад та переглянув інший асортимент. Але в магазині навіть приводи спідометра відрізнялись кріпленнями та діаметром. Повернувшись додому, я зробив виміри всіх параметрів з надією знайти щось в інтернеті.
По запиту китайського приводу всі моделі і близько не були схожі за моєю. Лише через пошук по зображенню мені вдалося знайти схожі приводи. Вони продавались БУ за кордоном, а в нас їх можна було купити, лише замовивши з Польщі за не саму приємну ціну. Пошук троса також викликав проблеми. Абсолютно всі стандартні троси не підходили по параметрам. І якщо мені вдавалося знайти потрібний, разом з доставкою він коштував 15 разів дорожче. Варіантів було небагато, і я обрав більш бюджетний. Буду виходити з ситуації своїми руками. Наступного дня я знову поїхав в магазин та придбав троса. Дали мені, до речі, той самий. В мене було декілька варіантів вирішення проблеми. Одна з них – це заміна однієї з гайок на стару. Для цього потрібно зняти ковпачок. Взагалі я не знаю, як ця деталь правильно називається, але нехай буде так. Хоч і не ідеально, але ковпак вдалося зняти, після чого я вирівняв та сточив усі нерівності. Тепер, коли він рівний, намагаюсь накинути гайку, але ніяк не виходить. В цей момент я згадав, що в мене залишився старий ковпачок. Гайка з нього також важко знімалась, але він принаймні підходив. Вирівнявши старий ковпачок, пробую накинути гайку, і приклавши трохи зусиль, це вдається. На кожух ця конструкція також насаджується без проблем. Перед тим, як все зафіксувати, надягаю старий захисний ковпак. Прижати ковпачок до кожуха мені допоможе гайка, а точніше її половинки. Спочатку стукаю молотком, а потім додатково обжимаю лещатами. Тримається не гірше заводського. Час зібрати докупи привод. Всі шестерні щедро змащую солідолом. Також додатково вирішив змастити сам тросик. Тепер все готово до встановлення. Ставлю на місце колесо та привод. Нарешті прикручую тросик і надягаю захисний ковпак. Спідометр знову у строю, тож переходжу до вирішення інших проблем.
Першою проблемою є кнопки. Вони в поганому стані, особливо перемикач дальнього та ближнього світла. Перемикається він туго, що не дуже добре. Другою проблемою є поганий контакт. При повороті руля світло зникає. Для виявлення причини потрібно все розібрати. Шурупів тут ще більше. Саму передню панель тримає два шурупа, а фару аж по 4 штуки з двох сторін. І звісно, всі вони різні. 10 шурупів викручено і деталь повинна знятись, але ні, все ще тримається. І причина цьому – шуруп. Ще один шуруп. Напевно, він дуже важливий. Тепер точно все. Передню пластмаску, до речі, теж потрібно помити, але це потім. Перше, що я побачив, це велику купу різнокольорових проводів, у яких я абсолютно нічого не тямлю. Також я звернув увагу на дві додаткові лампочки. Схоже, це підсвітка самої приборки. Я був здивований, адже взагалі не пам'ятаю, щоб вона колись світилась, та й в інструкції скутера про таке не згадувалось. Але якщо вдасться відновити її роботу, буде дуже круто. Потім я ще трохи покрутив бошку скутера, намагаючись знайти місце поломки, але так і не зміг його визначити, тож буду йти методом виключення. Почав від лампочки, звернув увагу на першу змотку проводів, розібрав її, але під ізолентою проблем не виявив. Далі вирішив перевірити фішку, і тут теж усе виглядає нормально. Ще трохи пошатавши провода, я вирішив розібрати змотку від іншої фішки. Хоч вона зроблена не найкращим чином, проблем не повинно бути. Все вказувало на те, що проблема знаходиться далі. І дійсно, вже через хвилину я побачив обірваний провід. Проблема виявилась значно простішою, ніж я очікував. Було очевидно, що він відірвався саме з цієї змотки. І, як виявилось, не один. Ймовірно, саме це спричинило відсутність підсвітки. Наступні 20 хвилин я намагався спаяти провода докупи, але, на жаль, з пайкою в мене завжди складні стосунки. Тож я вирішив не мучитись і скористатися дарами ХХ століття. В магазині поштучно продавались термоусадні гільзи з припоєм. Набір з 30 штук обійшовся мені в 270 гривень. Щоправда, пізніше я дізнався, що в інтернеті 100 штук можна купити лише за 175 гривень. У будь-якому випадку гільзи виконують свою роботу чудово, і габаритне світло тепер працює без проблем. А от ближнє та дальнє світло досі не подають ознак життя. Я також по черзі переставив лампочку з датчика поворота в роз'єми підсвітки, і вона чомусь теж не працювала. Схоже, відірвані провода були не єдиною проблемою. Я вирішив оглянути лампочку дальнього світла, для чого зняв скло.
Ніколи б не міг подумати, що під мутним пластиком криється така краса. Приборна панель під ним в ідеальному стані, на відміну всього іншого в цьому скутері. Лампочка на перший погляд ціла, тож я вирішив перевірити саму кнопку. Я ще багато разів переходив з одного на інше, бо банально не знаю, в чому проблема та як її вирішити. Кнопку розібрав, почистив, зібрав докупи та змазав всі рухомі частини. Працювати вона стала в рази краще, та, на жаль, тільки в фізичному плані. Світло так і не з'явилось. Вирішив перевірити лампочку напряму через акумулятор. Виявилось, що працювало лише ближнє світло. Навіть якщо проблема була не в лампочці, її в будь-якому випадку треба замінити. До речі, патрон лампочки теж, схоже, нестандартний, бо в інтернеті я схожого не знайшов, тож розібрав методом тика. Дякуючи тому, що в цьому скутері використовуються хоча б стандартні лампочки, я без проблем купив основну фару та ще 5 маленьких для приборної панелі. Ставлю всі лампочки на свої місця. Але результат той самий. Працює лише поворотник, нічого не змінилося. Власних знань вже не вистачало, тож довелося шукати відповіді в інтернеті. І яким же було моє здивування, коли до мене прийшло усвідомлення. Основне світло в більшості скутерів працює не від акумулятора, а лише від робочого двигуна. Весь цей час проблема була зовсім в іншому. Насправді, проблем все одно багато, але робота двигуна була основною. Що ж, вік живи, вік учись. Спробуємо завести цей мотор. Електростартер працює, вже добре, однак двигун не заводиться. Спробуємо кікстартером, але з ним щось не так, в первинне положення він не повертається. Скутер так і не вдалося завести, можливо, проблема в свічці. Відкручую свічку, чищу та перевіряю на наявність іскри. З цим проблем немає. Але скутер досі не заводиться. До самого вечора я намагався знайти причину, і, розбираючи карбюратор, мені відкрилась ось така картина. З тим, як встановлена мембрана, я взагалі не розумію, як скутер до цього працював. Після всіх активностей акумулятор був мотлох розряджений, тож поки він заряджається, займусь проводкою в приборній панелі, оскільки оригінальні змотки залишають бажати кращого.
Всі контакти я роз'єднав та перевірив мультиметром на цілісність, що дало позитивний результат. Можна вичеркнути їх зі списку проблем. Спаяв провода тими ж термогільзами. Можливо, виглядає не ідеально, але значно краще оголених контактів. Після зарядки акумулятора стартер почав крутити активніше, але двигун все ще не заводився. На жаль, він настільки убитий, що температура нижче 10 градусів для нього смертельна. Завести скутер вдалося лише в приміщенні, і то за допомогою швидкого запуску. Зате, коли двигун заведений, можна повноцінно перевірити проводку. Після перепайки контактів почала працювати підсвітка і на перший погляд ближнє та дальнє світло. Та вмикається лише ближнє, незрозуміло чому. В процесі перестала працювати друга лампочка підсвітки. Виявилось, що контакт самої лампочки відігнувся. Неймовірно, як така маленька деталь може причинити стільки проблем. Потім взагалі вся приборна панель почала мигати. Причиною став поганий контакт фішки, який, не дивлячись на старання, не вийшло виправити. Тож я просто його відірвав і змотав провода напряму. Тепер можна комфортно перевірити роботу зі світлом. Через декілька днів мені все ж таки вдалося встановити причину несправності. Нею стала сама кнопка. Діло в тому, що контакти та деталі корпусу збираються як одне ціле, і щоб зібрати кнопку, потрібно тримати її в одному з двох положень. Я завжди збирав її в положенні ближнього світла, так як від перестановки доданків сума не змінюється. Однак кнопка, зібрана в нижньому положенні, вмикала тільки ближнє світло. Як тільки я зібрав кнопку в положенні дальнього світла, все запрацювало. По якій логіці це працює, я й досі не розумію, але працює то й добре, не буду чіпати. Залишився лише індикатор палива. Сам датчик вийшов з ладу і потребує заміни, але індикатор можна перевірити, замкнувши контакти. Вмикаю запалення, і індикатор засвітився. Вся приборна панель успішно відремонтована. Але, тим не менш, попереду ще багато роботи, як з технічного, так і зовнішнього плану. Всім цим я буду займатися в наступних епізодах. Підписуйтесь, щоб їх не пропустити. І до зустрічі у наступному відео.